Всі, хто хочете скинути зайві кілограми, зупиніться і послухайте. Саме основне, чому ви їх не можете скинути ще до цих пір. Ну, от 30 років ви ходите з цим зайвим жиром на боках, ви не знаєте вже, де ваша талія, тому що все в жиру і всі органи в жиру, внутрішні. Проблема ось в чому ваша. Ви дуже сильно себе жалієте. Як тільки ви надумалися там скинути жир, ви вже через півчаса думаєте: ой, я ж поснідала, а мені треба правильно перекусити. Чим правильно перекусити? Піду-ка я йогурту вип'ю. Йогурту вип'ю, хай задержиться там вода. Я довше не зможу жир скинути. А піду-ка я горішки з'їм. Ну, це ж горішок, не страшно. Ну, це жири, воно зразу йде в жир. Ну, піду-ка я, ну, печеньку з'їм, ну це ж печенька, ну зразу йде в жир. А я вам таємницю відкриваю. Поки будуть живі перекуси, до тих пір буде процвітати аптека, дієтологія, гастроентерологія, кардіологія, психіатрія і психологія. У мене дуже проста їжа. Я скинула 25 зайвих кілограмів. Я їм все. У мене ніяких немає заборон, тому що заборони – це стрес, це кортизол, і це просто буде стояти все на місці. А коли ваш організм, в першу чергу мозок, розуміє, оця баришня мені дозволить все, але в мене є дисципліна. У 8 ранку у мене сніданок, в 13:00 у мене обід, а в 18 максимум у мене вечеря. Я з'їм і виноград, і кукурудзу, і томат, і огірок, і бульйончик, і борщик з картоплею, да? І гречку, і пшоно, і гарбузову кашу, і круасан, і торт. Я все з'їм, що захочу.